Лера.
Що?
Я розняла.
Всім привіт, ви на каналі Жарти Вiд Лэри. Сьогодні ми будемо знімати з Настею. Ну, як... Чи... Треба... <laughs> Андрій пукнув. Добре, коротше, ми будемо грати ігру, робити дябчика і записувати слова. Він буде смішний у нас. Ну-ну-ну. То Настя угу сказала. Фу, досі смердить тим пуком. Андрій, що ти так наскунцив? Я намалювала ось такого дябчика. Настя намалювала ось такого. А Андрій намалював ось такого. <laughs> І ми будемо у ту гру грати. І, коротше, фішки там є. Там є слова, і треба в ньому
домальовувати тому чудіку.
Так. Починаємо грати. Перша і ходить
Ходить
Лера.
Лера.
Так, тут в мене два.
Ні.
Ну, не, я не кинула поки що.
Шість.
У мене шість. Так, я беру червону фішку. Ой, пробачте. Тут треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що воно робить?
Нічого. Нічого. Ти нічого не домалюєш собі. Так, зараз ходжу я. Андрію.
Я вже це не впукнула. Це ти, Настя.
Один. Так. Свиняче рильце.
Поняла.
Во гру дограєте, Лера, і цей, мама.
Добре, добре, добре.
Свиняче рильце. Добре?
Чотири. Раз, два, три, чотири.
Свиняче є, випав свиняче рильце.
Ми маємо ховати.
Настя, вон чотири. Раз, два, три, чотири. Що це?
Закручений хвіст, як у свині.
<laughs> Андрій зараз буде малювати закручений хвіст, як у свині.
Уже.
Ну, де покажи.
А-а, не ці гри показують.
Ну, добре. Тепер я ходжу.
Фу, Лера, фу.
Один.
Довгі ікла.
Довгі ікла. Так. Зараз я намалюю довгі ікла. Ще які?
Тільки не показуй нікому.
Ага, бо я
Ікла.
Отаке. Чи мені здається, що більше на гуся похоже? Правда, більше на гуся. Ну нічого. Давайте далі.
Лєра, заховай. Тут переверне.
Давай далі.
Так, зараз я ходжу.
Так. Давай. Настя, ну що ти ржеш? Давай кидай. Кидай!
Три. Угу, добре.
Закручений хвіст. У нас вийде то точно свиня.
Насті вийде, напевно, свиня, так думає. Тепер ходить Андрій.
Це свині.
В нього один.
Ман.
Малесенькі оченятка.
Бляха.
<laughs> В нього будуть малесенькі вченятка. Тепер я ходжу. У
Наруха. Придуха.
Так.
мене три. Раз, два, три.
Це нічого не робить.
Це позор.
Вона нічого не робить, бляха.
Раз, два, три, чотири. Є.
Позор.
Шість.
Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пи.
Пір'я.
Пір'я? Серйозно? Все у пір'я?
Добре, тепер я ходжу.
Бляха.
Повезло три. Раз, два, три.
Заячий хвостик.
Зайчик хвостик. Нічого, зараз намалюють зайчий хвостик.
Більше на качку схожа.
Ну, трохи схоже на качку, яка рипить. О, що мені їсти не дали?
Це Лера кричить.
Що, такий хвостик. Я перевертаю далі.
Уже.
Настя ходить.
Три.
О, пір'я.
Насті пір'я.
Не, це значить не буде свині.
Так, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Великий рот
Отак як в того чучела.
зі зубами. Так?
Великий рот. А тепер я ходжу. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А, очі з довгими віями.
Зараз намалюю з довгими віями. Очі тому гусю.
Нормальні очі з віями такими довжелезними.
Боже, що в мене вийшло?
У мене теж.
Так.
Ой.
Ну все, не можна підглядувати, я ваші не підглядую.
Лера, ти сама показує.
А ви не дивіться.
Ти знаєш, що я тільки що зробила?
Давайте, кидайте, хто там має.
Ти знаєш, що я зараз зробила, Андрій?
5.
Андрій, ти хоч знаєш, що я зараз зробила?
Ви вже дограли?
Ні.
Ні.
Ну, давайте догравайте, бо Мар'яна казала, що Лера пішла.
Ну, так.
Настя.
Вушка
Покоротила, будь ласка.
як у котика. Вушка як у котика. Котяче вушка.
То навіщо я тут написала?
Позор. Ну що, позор.
Отакі.
Тепер я ходжу.
Не.
Нарешті вуха. Мені потрібні ноги, або хоча б крила.
6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ручки. Руки.
А, ручки. Зараз будуть ручки. <laughs>
Не дивись.
Все, ручки намальовані.
Вушка цучка якась.
А.
Так.
Давайте.
Цирк!
Один. Так, де я?
Як у мене.
Де мої очі? Ну, я не можу. Що за мене за чудик?
О, пусто нарешті.
Так, тепер я. Ой, в мене один.
Лера, скажи.
В мене пусто.
Лера, скажи, скоро. Скоро.
Добре. Так, тепер Настя ходить.
Ти ходила?
Так, в мене нічого випало.
Так, давай. Нарешті очі.
Очі з довгими віями. Один. Великі лапки котячі. Великі.
Тепер я ходжу. Три.
Прикольно.
Раз, два, три.
Ха.
Що тут пише? Три.
Величезні очі.
Величезні очі, в мене ж є вже очі.
Все рівно, намальовуй.
Ну, добре, як пожелаєте. Буде одноглазий, то есть двохглазий. У мене чудик.
Дивись на мене.
Давайте. Настя ходить.
Андрій.
Вони класні.
Андрій ходив. Ти ходиш там на то, та?
Так. Ні.
Що там пише в нього?
Настя, ти Ти.
Кидай.
Ти вже сходила?
Лєр, ти ходила?
Ні, ще.
Лєр, ти вже ходила?
Ні, та віддай!
Відео сварку. Три.
Три.
Маєш сварку.
Раз, два, три.
Але Лєра, ти ж то намалювала. Моя черга зараз ходити.
Ні, тут.
Так. Так, я зараз.
Так, в мене пише.
Ні.
Я не ходила.
Лєра, ти ходила скільки Ходила.
Не ходила я. Потали. Що? Що? Кого тут такий дебільний почерк?
Пташиний дзьоб.
У мене вже є один пташиний дзьоб. Зараз буде ще другий пташиний дзьоб.
Взагалі це ікла.
Ну, а зараз буде пташиний дзьоб. У мене виходить якась ерунда.
Ще довго, бо задача є, треба писати уроки нам.
Лєра, давай дограємо швидко. Раз, два, три.
Пусто.
На.
Тепер я. Три.
Та вот ти. Раз.
Раз, два, три.
Ні, Лєра, ти тут стояла.
А, раз, два, три.
Дійшло зайче вушка.
У мене зайчі вушка.
Тепер я ходжу. Шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. Жабячі лапки.
Серйозно?
Яка в мене ерунда.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що? Та що не дзьоб? Нарешті город. Ні, в мене є город. Ось у мене ще один дзьоб.
Блін, як мене класно.
Так, хто то? Ти Настя.
Давайте.
Ну, ми, напевно, вже будемо показувати свої малюнки. Настя показує.
Ні, ти перша завжди ходиш.
Ну, я вже свою показувала. Во, в мене отаке.
Покажи нам. Що це таке?
Тепер Настя. Тепер Андрій. Що, що?
Таке? Що таке?
Це ножички.
Кучері. Передні, а не задні. Я що?
Ми вже закінчуємо. Всім пока, ви були Жарти від Лери канал.
Папа.
Па-па.